Місячне сяйво мені обіцяє.
Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Вирішила вам швиденько зробити розклад, щоб нікого не обділити, <laughs> тому що мало у мене сьогодні часу робити розклади, тому вирішила так зайти і щоб ви потім не писали мені, що кудись я поділася. Я нікуди не поділася, у мене <laughs> теж є своє власне життя, є люди, які звертаються, тому з розумінням прошу не звертати увагу, якщо я випала, наприклад, на день. Хоча такого не буває або дуже рідко буває. Я все одно про вас всіх пам'ятаю. І так, тема розкладу. Які брами у вас відкриваються до кінця цього року? Тобто, <clears throat> що буде відбуватися, так? Спочатку, як завжди, ми робимо сигніфікацію, хто ви, в яких енергіях ви зараз перебуваєте, щоб ви зрозуміли, що це про вашу ситуацію, про ваші брами. І думайте про себе, не притягуйте нікого своїми думками. Давайте дивитися. Ви в енергіях вежі, лицар жезлів, паж пентаклів і жрець. Ну, дивіться, ви унікальна людина, дивовижна людина. Чому? Тому що ваша енергія зараз – це динамічна і трансформаційна. Хто зараз знаходиться біля вас, там теж відбуваються такі ж самі ситуації. А є поєднання імпульсу, готовності до змін та внутрішньої мудрості. Ви відкриті до навчання та нових можливостей, які у вас відкриваються зараз. Тому що вежа – це раптові якісь зміни, це руйнування якісь структур старих, застарілих. Це, от знаєте, як повне очищення. Ваша енергія зараз, вона сильна, потребує саме трансформації та відмови від того, що вже, ну, воно не служить. Жрець. Жрець – це людина духовна, це людина, яка мудра, це людина, яка навчається, вивчає те, що пропускає через себе. Це про традиції, це про, знаєте, намагання пізнавати мудрість цього життя, хочеться сказати, мудрість цього світу. Можливо, ви коуч, можливо, ви щось, ви наділена людина, яка може навчати, і людина, яка може надавати поради. До вас, до речі, можуть звертатися люди, які Слухають вас і звертають увагу на ваші мудрі, так би мовити, пропозиції чи поради. Ця карта говорить про те, що ваша енергія, вона збалансована між дією та внутрішньою мудростю. Також ви шукаєте сенс не тільки внутрішньо, але і в подіях, що відбуваються навколо вас. Ви рішуча людина, ви дієва, з ентузіазмом, так? Ви практична, ви готові до нових шляхів, і тут вийшов паж пентаклів, який говорить про навчання, про новий розвиток, розвиток навичок. Це карта відкритості до нових практичних шляхів і проєктів. І так, у нас було питання з вами, які брами відкриваються до кінця року. Давайте дивитися. Сімірка жезлів, туз жезлів, маг, двійка пентаклів, двійка мечів, паж, я думаю, паж мечів достатньо. Тут лицар мечів на дні колоди, тут, знаєте, іде така енергія і конфліктна, і водночас логічна. Тобто боротьба за своє місце під сонцем, відстоювання своїх позицій, потреба проявляти наполегливість. Ви перед якимись новими початками в своїй сфері, це діяльність, це щось, те, що от розпочинається, так? Можливість результату або новий проєкт чи ідея. Вам це відкривається. Я говорю в контексті відкриття, так? Ваші ресурси, які ви маєте, ваші можливості у ваших руках. Ви можете створювати те, що ви бажаєте. По магу чотири стихії і, власне, ваше знання, як і жреця, і мага, ви вмієте і знаєте, у вас, до речі, дуже класно розвинута і логіка, і слово, ви наділені цими якостями, і взагалі ви людина, яка можете практикувати слово, думка, так і дія. Тобто ви десь тут можете управляти не однією справою, тобто балансування, управлінням ресурсами, гнучкістю. Ви, як знаєте, будете лаврірувати між обов'язками та новими можливостями. Тобто ви можете не одною справою займатися, а декілька. У вас тут є вибір, і ви стоїте, знаєте, на межі прийняття якогось рішення, і ви оцінюєте цю ситуацію, робити чи не робити, брати чи не брати. І по пажу мечів і лицарю мечів, я хочу так сказати, ви спостерігаєте, ви дуже питливий у вас розум, ви навчаєтесь, ви підходите до інформації з аналітичної точки зору, ви все знаєте, не просто там послухали, ви аналізуєте, збираєте інформацію, і ви от, Так би хочеться сказати, потрібно бути готовим збирати інформацію перед дією. І все по лицарю мечів продумати спочатку, перед тим, як рухатись. Тому що лицар мечів, він може діяти, а потім думати. А от паж мечів – це теж така карта, яка говорить, що ви можете ранити словом, до речі, і ви можете необдумано щось зробити. І тому карти вам натякають, що до кінця року вам потрібно, якщо у вас будуть якісь ідеї або пропозиції, вам потрібно дуже зважено продумати і проаналізувати. Сумарно до кінця року вам відкриваються брами, які вимагають вашої активності, сміливості, гнучкості та усвідомлення вибору. Ви маєте всі ресурси і можливості для нових починань, але одночасно доводиться, можливо, або доведеться балансувати та приймати важливі рішення. Це період, коли ваші дії і рішення безпосередньо будуть формувати ваше майбутнє. Розумієте? Тобто хочеться зазначити по цим картам ключове послання, так би мовити. Так? Ваша енергія, вона дозріває не просто реагувати на зміни, а саме брати власні руки ці зміни і керувати ними, і формувати свій шлях до кінця року, тому що з нового року цей шлях вже може бути сформований з точки зору ваших дій, з точки зору, як ви будете діяти, як ви будете робити і та інше, і та інше. Тому що потрібно діяти рішуче, але обдумано, не забувати, що потрібно не кидатися в омут з головою, так? Вчитися і збирати інформацію перед саме важливим рішенням: діяти, не діяти, робити, не робити, брати, не брати, втручатися, не втручатися, тобто і балансувати між різними можливостями і не розпорошувати дуже сильно себе, тобто не хапатися за і те, і за те, знаєте, ви повинні це пріоритети і наміри для себе зрозуміти, що для вас важливо зараз, а що можна відкласти на потім. Відстоювати своє, використовувати свої ресурси збалансовано для створення нового, а не тільки захищати старе.
От таке от послання іде стосовно ваших брам, які відкриються до кінця вашого цього року, і це створить вам, власне, такі, знаєте, як називається, платформа, так? Або от коли самольоти, зльотна полоса <laughs> на майбутнє. Тому, якщо ваше, приймайте, бережіть себе і бережіть своїх близьких. Пишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво стосовно цього розкладу, як вам ця тема, чи ви розумієте, про що було сказано. Про вас, не про вас. Дякую, до зустрічі.